Ну що, Ді Капріо, нарешті я дібрався і до тебе, син мами. Сьогодні на огляді просто добротний та цікавий фільм, який розкриває історію Джордана Белфорда, дуже моцного продажника, що впихне потрібні акції будь-кому, хто власне зможе їх купити. Фільм є біографічним і розповідає про справжнього брокера Белфорда у виконанні Леонардо Ді Капріо, як ви вже зрозуміли. За рулем режисера тут досить непростий дядько Мартін Скорсезе, якого ви можете знати з фільмів «Скажений бик», «Славні хлопці», «Таксист», «Мовчання» 16-го року та «Ірландець» 19-го. Коротше, мужичку є чим похвалитися, як з нового, так і зі старого. В поєднанні з грою Ді Капріо можна зробити справжній розрив, що вони і зробили. Come on, хто ще не бачив цей фільм? Історія розповідає про те, як Джордан Белфорт зі звичайного брокера середнього банку, котрий як не дивно закрився і кинув чоловіка їсти землю, став нічого собі таким папі на Уолл-стріт завдяки розуму, кмітливості та харизмі. Ну і трошки криміналу. І це вам не Патрік Бейтмен, котрий сидить по ресторанах, роздивляючись візитки. Белфорт — це дійсно приклад того, як я уявляв життя при грошах в підлітковому віці. Але й не зовсім успіхом закінчилась ця історія. Проте, давайте трошки відмотаємо, і я поясню, що до чого. Піплам, які оминули цей до дирок зажований, але не менш заряджений адреналіном та сатирою фільм. Жив собі лох стандартний, ну я, а шо, працював на звичайній роботі звичайним брокером, але чи то на щастя, чи то на жаль, недовго. Банк закривається, а він залишається ні з чим. А що роблять справжні статево потужні чоловіки в цей момент? Починають думки перекидувати, крутитися, ось і Белфорт не виключення. Влаштовується в малу контору, практикується і щось таке викупає, що продає акції, то досить непогано. Трошки пізніше це наштовхує на думку зробити свою фірму, прихопивши свого сусіда, котрий по відкриттю стає надійним партнером. Ну от і понеслося, гроші річкою, дівчата на вибір, п'янки, гулянки, стандартна дискотека десь за Києвом. Але і в цьому фільмі гроші просто так не з'являються, бо легально багато та швидко не заробиш, новий дім не купиш, і це проблема не тільки України. Саме тут я починаю спойлерити, тож ті, хто не бачив фільм, рекомендую спочатку ознайомитись, а потім повернутися. Поверніться, будь ласка. Так от, чоловік живе життя попсової мрії, розлучається з однією дружиною, сходиться з новою. У виконанні Марго Роббі. Блять, яка ж вона... Разом з цим входить у всі тяжкі, уникаючи закону, який з кожним нулем на рахунку підбирається все ближче. З плином сюжету разом із зацікавленістю FBI все ближче підходить крах ментального здоров'я. Шалена залежність від азарту, не менша за наркотичну, без змоги зупинитись, коли це необхідно. І як то не дивно, руйнацію усього, що він має, ми таки побачимо. Загалом у фільмі неважко помітити емоційні гойдалки у суміші з сатирою на типового бізнесмена, ну або ж темщика. Переглянувши фільм, ти дійсно розумієш, що Белфорт відповідає статусу Baddest motherfucker I have ever met.
До речі, саме зараз ви можете побачити двох Белфордів на одній сцені. Насправді це досить повчальна історія про те, як вічна гонитва переростає в буденність, про життя, сповнене усім доступним і недоступним, але не маючи сенсу, без азарту. По закінченню фільму ти розумієш, що головний герой міг уникнути такого фіналу неодноразово, що руйнував своє життя лише він. Хоча це все і було під красивою обгорткою нескінченних перемог над законом, швидких грошей, життя журналів, статевого різноманіття, купи алкоголю у суміші з різними пудрами і таблеточками. Список насправді можна продовжувати ще довго. Він заробив всі найбільш солодкі бонуси життя, які може уявити середньостатистична людина. Історія про те, як з часом можна легко загратися, зруйнувати сім'ю, кар'єру, потягнути за собою оточення і залишитися майже ні з чим. На поверхні лежить стандартна думка, що якщо вчасно не зупинитися, скільки б ти не тікав, тебе все одно наздоженуть. Будь ти не їбись крутим продажником, що піднявся знизу, а не сином багатого папи, скоріш за все ти будеш ще більш цікавий агенту ФБР. Якщо глянути здалеку, то це такий легкий Breaking Bad в яскравих тонах, з різною мотивацією, але схожим шляхом та умовним закінченням. Я вважаю, що фільм досить міцний для того, щоб пересирати його детальним переказом, тож зразу до більш цікавого. За цей огляд неодноразово можна почути, що я згадую про сатиру. Історія має дуже крутий підтекст, тож я бачу необхідність підкреслити, підлизати та облизати цей ваш прошарок сатири. Ну або ж сатиричний прошарок. Але перед тим презентую до вашої уваги канал «Здвинуті Кубики». Канал про настільні ігри, який не тільки ознайомить з новинками у світі настолок, а також навчить грати. Справжня знахідка для поціновувачів покидати кубики, різні цікаві підбірки та топи, новини зі світу ігор та проходження. А найцікавіше чекає тебе у них на каналі. Найближчим часом вийде огляд на ігри із всесвіту Star Wars та розіграш однієї з них. Прошу до заціну, посилання, як завжди, залишаю в описі. Весь фільм – це те, як світ, зокрема американське суспільство, бачить успіх. Ми споглядаємо за способом життя Белфорда, бачимо красиву та граціозну дружину на його ліжку, великий маєток, а на фоні збочені та карколомні тусовки, увішані крупним налом. Про що варто казати, він і сам цим хизується, і не раз, і що варто зазначити, навіть у камеру. Я не дуже в контексті західного інфополя, але, як на мене, це така американська мрія для молодих хлопців. Белфорд – це про постійні здобутки, про те, що буде найкращим для тебе, незважаючи, як це вплине на інших. Це великі амбіції, про котрі думає кожен соціальний працівник, звичайний брокер, який зміг стати великою шишкою на Уолл-стріт. Усі його розмови у власному офісі – це про запал. Вони викликають захоплення у працівників, він ніби бог серед цієї публіки. Той, хто піднявся з низів, і той, хто на своєму прикладі веде цей натовп, показує та реалізує справжню американську мрію, має успішний успіх, і всі, хто працюють на нього, теж будуть мати успішний успіх. І скажу навіть більше, і всі, хто купують акції, теж будуть мати успішний успіх.
Вас виселяють за борги з квартири? Добре!
Беріть телефон і дзвоніть!
Таксі 1562 – це завжди.
Ваша дівчина вважає вас нікчемним лузером? Добре! Беріть телефон і дзвоніть!
Джордан відвертий засранець та цинічний покидьок, і навіть до своїх близьких. Проте Мартін Скорсезе зробив так, що він тобі подобається. Впродовж усього фільму ця особистість завдяки своїй харизмі може викликати симпатію, роблячи досить аморальні та беззаконні справи. Але не тільки цим підкупає режисер. Є сцена, де Белфорт питає, що він зробив для своїх співробітників.
Вона попросила аванс $5000 виключно на репетиторів для сина. І що я зробив, Кімі? Скажи.
Ти вручив мені чек на 25 тисяч доларів.
Тому що я вірив у тебе, Кімі. Так само, як я вірю у всіх і кожного з вас тепер.
Глядача ловлять на ось таких моментах, їх не так багато, але якщо подивитись уважно, то тобі дуже обережно продають головного героя. Джордан же робить і добрі справи, вірно, не такий він вже і засранець. Фільм хоче зробити так, аби ти трошки забув ту аморальщину та сумнівні справи, зроблені Белфордом. А якщо я тобі зараз скажу, що весь фільм це буквально Джордан Белфорт. І як далі жити? І що тепер робити? В чому сенс буття? І до цих питань можна спокійно додати те, що я сказав тільки що. Живи з цим!
Я можу сказати одне. На цьому ринку я прошу своїх клієнтів не судити мене за перемогами, а судити мене за поразками, бо у мене їх дуже мало.
Як і покупцям, як і співробітникам, так і тобі Джордан гарно продає себе та свій товар. Продає американську мрію. А під кінець фільму, хоча ти й розумієш, що долю, яка спіткала головного героя, можна було уникнути, тобі все одно якось от неприємно від того, що його таки зловили. Головний герой цієї історії – це про поведінку та дії, котрі мають силу.
Хочу, щоб ви дзвонили і щоб ви пхали акції Стіва Меддена клієнтам в горлянки, доки вони не здохнуть. Нехай здохнуть, але куплять по 100 тисяч акцій! От чого я хочу!
Мартін Скорсезе зміг зробити витончену сатиру, яка змушує глядача підставити під сумнів мораль, силу та дії людей, що мають владу. Сатира на егоїстичний капіталізм, а можливо американську повсякденність. Дивлячись цей фільм, багато речей не відразу будуть помітні, а думати та аналізувати тебе теж ніхто не заставляє. І попри те, що минуло вже 10 років після прем'єри, картина досі так само актуальна та досі виглядає свіжою. Огляд вийшов невеликим, але було б цікаво почути вашу думку з приводу цього фільму, можливо, якісь розмірковування в коментарях. Ну і люкантроп можна поставити. Дякую за перегляд, окрема подяка спонсорам та донаторам за солідну підтримку. Запрошую і тебе вступити до рядів солідних папі та мамі, звісно, якщо тобі подобається те, що я роблю і є можливість. Всім па-па!